Оці? Варвара Яківна! Чисто.
Як ви не хочете?
Ні-ні, я не п'ю, Варвара Яківна.
Та може хто з хлопців.
Ми з вами заберемо, ви це забрати?
Да, я це заберу і водичку заберу.
Давайте, я забираю це. Водичку забираю, все. Треба бігти, бігти треба, Варвара Яківна. Оце що ж за ліки, забрати?
Ні-ні-ні, не.
Все, паличку беру.
Я передала ото.
А ви ж з сином виїжджали ніби.
Та виїжджали ніби.
А що, як же ж так трапилось?
Та то ж так трапилося, що воно, що на нозі рану.
Давайте, давайте, я буду вам допомагати.
Правильно, правильно, все правильно.
Все. Що ще треба забрати?
Ой, мене. Ой, Боже ж мій, мамочка моя ріднесенька.
Давайте я закрию.
А газ не треба перекривати.
Не треба, газа вже немає.
Газу вже немає.
Газа вже давно немає. Все, хата закрита.
Да.
Ключик я вам положу в сумочку, беріть.
Та давайте мені в карман.
Добре, давайте.
Краще. Ой, Боже, а кухню?
Швиденько, швиденько, дорогенько, я вас дуже...
Давай нас.
Ну що, друзі, виїхали ми з Межової, все добре. Варвара Яківна, всі цілі, всі здорові, ось сидить.
Ой.
Будемо рухатись далі. Дякую.